Якщо людина оптиміст, вона завжди знайде роботу. У цьому переконана директор обласного центру зайнятості Раїса Кучмук. Цього разу чергове засідання координаційного комітету зі сприяння зайнятості населення засвідчило, що небайдужі працедавці і державні служби здатні разом конструктивно працювати. Прийняті координаційною радою рішення дають можливість підняти у суспільстві актуальні соціальні питання на рівні України, як, скажімо, питання пошуку житла для тимчасово переміщених осіб.
Завдяки отаким засіданням, які, бачите, проводяться дуже стисло для того, щоб проінформувати ті сторони, які мають таку ініціативу, і все-таки переконувати, бо, можливо, комусь в Києві, в Верховній Раді, в великих чиновницьких кабінетах видається, що це маловажно.
Серед актуальних завдань, що обговорювались на координаційній раді, працевлаштування випускників професійно-технічних закладів області. За словами начальника управління освіти і науки Валентини Загреви, триває активний аналіз ринку праці з метою вивчення змін в економіці та ліцензування нових спеціальностей.
Протягом останніх років припинено або зменшено обсяги підготовки з професій, які перестали користуватися попитом на ринку праці: оператор комп'ютерного набору, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, інші. Одночасно ліцензовані нові професії: оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, слюсар з ремонту автомобілів, токар, оператор поштового зв'язку.
Пріоритетним у роботі обласного центру зайнятості є питання створення робочих місць для біженців зі Сходу. За словами Раїси Кучмук, більше 60 вакансій на тимчасову роботу нині залишаються невикористаними. Реальна картина щодо кількості внутрішньо переміщених осіб зі Сходу на Волині часто змінюється. Разом із волонтерами фахівці центру зайнятості населення розшукали майже 1000 осіб, які мігрували зі Сходу. Більше 70% біженців не поспішають вирішувати проблему роботи.
Переміщаються переважно люди з сім'ями, з дітьми, дорослі, різні категорії. Ми вам описали, яка специфіка цих людей. І доводиться задля їхнього працевлаштування контактувати в першу чергу і мати інформацію достеменну від житлово-комунального господарства по житлу, щоб формувати перспективні вакансії, від установ Міністерства надзвичайних ситуацій, там же, де відбувається переміщення, ми маємо мати дуже оперативну інформацію, щоб оперативно підібрати роботу для людей.
За даними обласного центру зайнятості населення, нині у базі даних налічується 568 актуальних вакансій. Найчастіше від пропозицій відмовляються через транспортну проблему і низьку заробітну плату.
Буде меншим. По багатьох закладах сьогодні вже зробили.